От колега депутат говорить про те, що все робиться з метою для того, щоб там молодь сюди ходила, розвивати і таке інше. Леся Борисівна, а що вам заважає це робити? Розвивати, там, це молодь, щоб ходила і так далі?
Ну, на даний час це комунальне підприємство районного значення, і я вже почала працювати в цьому напрямку. Обласне підприємство кіновідеомережі «Вінниця кіно» надає нам послуги. Ми маємо доходи їм 80%, нам аж 20%. Якщо квиток коштує 10 гривень, вони таку ціну виставляють для дітей у 3D форматі фільм, то можете уявити, скільки нам відходить коштів.
Ситуація в Липовці дійсно катастрофічна відносно залучення молоді до якихось нормальних закладів і нормальних гуртків. І я не говорю про маленьких діток, вони не займаються, слава Богу. Займається музична школа, де також ходять діти, в основному десь до 6-7 класу. А молодь, яка вже старшокласники, яка після, уже, яким по років 17-18, вони не мають де подітися. Абсолютно. І той будинок, що вони кажуть, і хто там його зробив аварійним, я не знаю, хто там на нього, які там складав ці смети, я теж не знаю. Але я не корінна, я там ніколи не була в дитинстві і в молодості. Через те в мене виникла така цікавість зайти туди зараз. І коли був базар в один день, я туди взяла і зайшла. І що я вам хочу сказати? Просто не побілене, пол зачовганий, ну щоб десь, я хочу, щоб ви як будівельник зайшли, подивилися, щоб там десь хоч була одна щілина, куди влізе моя рука, там нема таких щілин. Я не знаю, що там таке аварійне, перекрити, напевне, да. Зробити штукатурку, переробити підлогу, да, зробити отоплення, да.
Стіни грибучі, такі метрові.
Але там воно таке крепке, що воно ще перестоє не знати кого і скільки. І якщо ми взяли, тільки що проголосували, бюджетна комісія практично не голосувала, ну проголосували і взяли Капущака на свою шию, і взяли, це буде добра проблема, згадаєте мене на той рік. Цей рік фінансування є, цей рік пройде, слава Богу, на той рік да, Лариса Михайлівна, вже проблема, дай Боже.
Ну, якщо ми будемо від цієї проблеми тікати, то ми нічого не вирішимо.
Ні, ну взяли так взяли. То це приміщення взяти на, чи почати хоч би це, щоб воно було до міської ради. Треба, щоб туди ходили липовецькі діти, і юнаки, і дівчата. Розумієте, там є поле, там розвернеться.
Там навіть музей можна зробити, так.
Якщо ця будівля буде тут, там розвернеться буде поле, на якому можна буде щось робити для молоді. Через те, що в кожній програмі, хто б не прийшов і хто б не балотувався, говорять обов'язково зайнятися молоддю. Но далі цього абсолютно нічого не йде.
Тільки я дотичний до цього був, так далі, я хочу вам сказати.
Ти його завалив.
Хороша дуже справа, хороша дуже справа. Но нам треба врахувати, що ми беремо.
І що ми маємо вкласти, бо будуть показувати на другий рік пальцями, то нічого не робив Науменко, а тепер взяв Грушко і теж нічого не робив.
Ну, якщо Грушко проходить 15 років, то зробить.
А він нічого. Ну я ж вас не перебивав, ну що за людина, ну боже мій, я ж говорив, ви ж ну що.
Я вибачаюся.
100%.
Так, щоб не було такого, треба знати, що ми, якщо візьмемо цей, то 3 мільйони 300 тисяч в розцінках 2010 року був зведений кошторис. І якщо ми зараз візьмемо його, то ми будемо мати як мінімум 13 мільйонів. Як мінімум.
Він вже не дійсний.
Дайте нам половину, і ми зробимо здання з ним. Дайте нам половину.
Значить, тепер Леся Борисівна може не знає, але я вам скажу, що навіть мені за 6 років ніхто копійки не дали, бо тому що ви знаєте, що наш бюджет завжди немає, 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 немає.
А якщо було, то так. А в нас є?
Скажіть мені, будь ласка, як офіційні, ви як офіційні особи, як бачить міська рада, голова міської ради це питання?
Не продадуть ще і зроблять ще якийсь базар.
Йому доцільно брати такі гроші?
Василь Федорович, я вас розумію, ви провокаційне таке задаєте мені питання.
Чи не доцільно? Да.
Я ваше рішення буду, я сам не можу це рішення прийняти.
Да. Я понял.
Тільки ваше рішення.
Ми в понеділок говорили, що працює.
Будь ласка.
Леся Борисівна півроку вже ж директором цього, да? Скажіть, будь ласка, на цей рік вообще щось виділено на ремонт кінотеатру?
Ноль.
Ну, приміщення аварійне, і я не маю права робити ремонт поточний.
Почекайте. Я не питаю, чи ви маєте, чи не маєте. Гроші виділені?
Ні, не виділено.
Василь Федорович, скільки ви були директором кіновідеомережі, скільки було, крім отого, що було виділено на проект реконструкції, скільки грошей було виділено на кінотеатр?
Я ж, ви що погано слухали мене?
Ноль.
Я сказав, ні одної копійки не дав.
Ну не було.
Я вас непогано чую, просто є люди, які вас не чують.
Да. Ні одного копійки не дав. Ні єдиного.
Тобто ні за той період районна рада не виділяла, ні за цей не виділяла.
Це перелякую.
Так, але тим не менше, районний кінотеатр, який я прийняв, і зараз Віктор Володимирович знає, і він робив мені на смети на ремонт і так далі. Він набагато кращий в тому, якому стані я його прийняв. Це без тих виділень.
Я вибачаюся, коли прийняли кінотеатр, пам'ятаєте, якому році?
Куди? Я?
В районну власність, бо передавали з міської.
А, да, у 2006-му, якщо я не помиляюсь.
З 2006 по 2016 рік, ні, 10 років районна рада не виділяла ні копійки на нього.
10 років.
Ви чули, що сказав? Зараз от вона прийшла Леся Борисівна. Да, багато говорять за проекти, районна рада буде писати, ті будуть писати. У вас є якісь проекти під цей кінотеатр? Грантові.
Звичайно, я вже говорила з Іваном Павловичем, вивчається питання, скільки коштів має бути переоцінка цієї технічної документації на реконструкцію, і має виділити адміністрація, районна рада на переоцінку цієї технічної документації, а потім
Ти чуєш? Коефіцієнт 3 мільйони все.
я планую разом із Станіславським писати грант.
Один коефіцієнт мільйон.
Скажіть, і в мене таке питання, це ви...
Все, але це ж треба мільйони, як виділити.
Воно не робиться одразу.